Вітаю всіх! Сьогодні приготуємо вінігрет. Давно забутий, мало вже зараз хто його готовить, але воно така корисна страва. В кастрюлю я помила заздалегідь. Все по п'ять. п'ять морквин, п'ять картоплин і п'ять невеликих буряків. Ви бачите, тарілка квасолі і сіль. Це все я відправляю, хай вариться. Квасолю в нас можна було б замочити, так вона буде варитися швидше. Для того, щоб швидше закипіло, заливаю теплою водою. Квасоля у нас буде варитися десь півтори години. А морква з картоплею у нас буде варитись півгодини. Злегка підсолю. Овочі ми провіряємо вилочкою, щоб не переварити. Ось вже входить вилочка, значить витягуємо картоплину, витягуємо моркву. Бачите, що кип'яток я злила, а буряк заливаю холодною водою з крана і даю, хай він схолодає. Буряк я залила водою холодною, хай доходить. Подивимось, що в нас скаже квасоля. Ще вже почти що готова, але дамо їй, хай ще з півгодинки повариться. Вона то вже давиться, але хай повариться ще на малому вогні півгодинки. Ви бачите, овочі вже відварені, квасоля також. Квасолю я поділила на дві частини. А овочі покришу зараз половину, а половину відправлю в холодильник. Буде готова, заготовку знову зроблю салат. Підготовлю овочі, оберу. Ви бачите, ми вже все приготовили для вінігрета. Обирані овочі, кислий огірочок, цибулю ми візьмемо вже зелену, свіжу і, звичайно ж, квасольку. Половину роботи ми вже зробили, нам залишилося тільки накришити і заправити. От ви бачите, буряк я не варила повністю до готовності, а залила холодною водою, і він сам по собі дійшов, як ми говоримо, доварився.
Гляньте, який гарний, яскравий такий вийшов у нас салат. Добавляємо сюди квасолю всю висипаємо, трошки присолю. Багато не буду, так як ми присолили бурячок і картоплю, коли варились. Огірок ще кисловатий, олії. Гарно перемішаю. Ось, як я говорю, вийшов тазик вінегрету. Вінегрет гарно смакує із свіжим салом. Ми його присолили і ще поперчимо. Все можна подавати до столу. Готуємо разом смачні, давно забуті, але такі корисні страви. Приємного смаку! До нових зустрічей на каналі!